Також пан Горбатюк отримав кримінальне провадження щодо узурпації влади Януковичем через рішення судів, щодо діяльності сина Януковича, щодо діяльності пана Злочевського, справу, яку в народі називають «Вишки Бойко», та інші справи щодо високопосадовців часів Януковича. Його завдання разом з іншими підрозділами, про які я скажу пізніше, довести до суду звинувачення фактично мафії, організованого злочинного угрупування з найвищими посадових осіб часів Януковича по статті 255 створення злочинної організації. Це завдання, звичайно, важке, але допомагати Сергію Вікторовичу Горбатюку в цьому будуть і інші департаменти. Ключовий підрозділ саме цей, департамент 2. Департамент 3 під керівництвом Володимира Гуцуляка втратив свій особливий статус. Він заходить на правах всіх інших колег в блок слідства. Він не буде керуватися жодним народним депутатом. Він підпорядковується виключно моєму заступнику по слідству і мені персонально. Чим він буде займатися? Займатися буде економічними злочинами, в тому числі і діючих високопосадовців. Одним із прикладів цієї справи можу сказати, наприклад, колишньої діяльності. Це справа Дельта-банку, який розікрав державу на мільярдні суми, а також Укргазвидобування, який також укладав угоди про спільну діяльність, на якому держава втрачала мільярди, а люди отримували завищені тарифи на енергоносії. Це завдання, яке слідство департаменту 3 буде особливо уважно і особливо активно реалізовувати. Також я хотів би звернутися через вас, шановні панове журналісти і засоби масової інформації, до українського бізнесу. Я очікую заяви про відбирання бізнес-активів будь-якого бізнес-структури і часів Януковича, якщо це відбувається, то і сьогодні. Наприклад, по відомому пану Іванющенко є декілька проваджень, але, зокрема, ми звернули увагу на те, що в панамському списку є також більше 10 офшорів, які пов'язані з паном Іванющенко. І зараз аналізуємо, який український бізнес в відповідний період раптом перейшов у власність цих офшорів. Хотів би, щоб український бізнес зараз в офіційному порядку звернувся про те, у кого забрали будь-який бізнес-актив або примушували сплачувати кошти. Третій департамент буде займатися в тому числі і цим напрямком відновлення справедливості та законності.
В цілому хочу сказати, що мета слідства – це наступальна позиція по пред'явленню звинувачення високопосадовцям з обов'язковим реалізацією справи про створення владного злочинного угрупування часів Януковича. Для того, щоб активізувати цю діяльність, я прийняв рішення передати пану Володимиру Жербицькому, першому заступнику військового прокурора, декілька справ по епізодам, де проходять пан Курченко і пан Клименко. Чому Жербицький? Деякі засоби масової інформації іронізували, що це не справа військового прокурора. Хочу нагадати, знаю Володимира Жербицького особисто, завжди вважав і вважаю його одним з найкращих важняків Генпрокуратури. Я познайомився з ним у часи, коли ми разом реалізовували справу по найбільшому на той момент в історії України хабарю 5,2 мільйона доларів в Криму, хто журналістів пам'ятає гору грошей, яку тоді було вилучено. Він реалізовував справу по судді Зваричу, він реалізовував справу по Лазаренко і багато інших резонансних справ. Довіряю цій людині, яка має зараз дати результат по двом особам, маю на увазі по справам, яких фігурує пан Курченко і пан Клименко. Для цього йому надана невелика слідча група, для нього звільнений поверх Генпрокуратури в закритому повністю режимі буде відбуватися ця робота. Чому закритому? Тому що у нас є декілька кримінальних проваджень про те, що працівники Генпрокуратури передають, наприклад, остання інформація по системі Вайбер підозрюваним весь план слідчих дій.